Курінням по коноплі смілянин винайшов веселий спосіб боротьби з марихуаною. Замість того, щоб виполоти самосів наркотичної рослини, що росла в нього на городі, чоловік її курив. 33-річного громадянина нещодавно затримали правоохоронці. Після проведення обшуку на присадибній ділянці смілянина міліціонери виявили більше 150 рослин коноплі. Затриманий пояснив, що трава насіялася сама, а курив він, щоб із нею боротися.
До працівників карного розшуку Смілянського міськвідділу міліції надійшла інформація про те, що 33-річний місцевий житель за місцем проживання зберігає наркотики. Працівники міліції ретельно оглянули його домоволодіння і в одному з підсобних приміщень знайшли саморобний пристрій для куріння марихуани. Згодом знайшли схованки із сухою речовиною рослинного походження та просушені стебла рослин. На присадибній ділянці було виявлено більш ніж 150 рослин коноплі.
Вилучена наркотична речовина направлена на експертне дослідження, після проведення якого буде винесено остаточне рішення.
Чоловіка затримали. На слідстві він змінював свої показання. Говорив, що всі ці незаконні речі залишилися в будинку від попередніх господарів, які декілька років тому продавали цей будинок, але потім у всьому зізнався.
На подвір'ї самосівом росте, ми її не можемо від неї ізбавитись.
То вирішили курити.
Ну, а що робити?
За зберігання наркотиків смілянину світить покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, виправні роботи до 2 років чи обмеження волі на строк до 3 років.